Ну що ж, зараз покажу, що я вже зробила. Сьогодні у мене ось помощниця, угу, устроїлася в мене тут на столі. Я закінчила роботу з підбортом та обтачкою горловини. Я осноровила її, от, та обверлочила. От, все, тепер готово. Залишилося тільки потім на плечових швах обтачку вручну прикріпити до шва, по плечовим швам. Ну і отут посередині, по спинці, от, теж можна невеличку таку закріпочку поставити. От, просто оверлоком зверху донизу пройшлася і е, получилася акуратна така обтачка. От. Все відпрасувала, прасочкою пройшлася. І тепер я переходжу до пройм. Ось пройма полочки та пройма спинки. Я спочатку поміряла, чи ніде я не розтягнула. От в мене пройма полочки. От я її виклала і виклала викрійку. От. Получається, в мене получилося, от, ну, плюс припуски, в мене получилося, от, якщо отак поставити, то я трішечки тканини отут не вирізала, менше дала виріз, щоб, ну, щоб рука не так сильно виглядала. І так само, там, як змогла, вже і по спинці поміряла. Тобто пройма в мене не розтягнулася. І тому я взяла флізелін Він у мене такий тоненький. От, флізелін. Е, значить, по дольовій, от дольова, по дольовій виклала пройму так, щоб, щоб на обтачка була чотири сантиметра. Тобто взяла е, так акуратненько олівчиком промалювала. Головне куточки промалювати. От. А потім, потім, там, де я промалювала, я відклала отак чотири сантиметри. І в мене получилося, і в мене получилося от обтачка клейова. Ну і, звісно, трішечки тут врахувала, якраз видно, не знаю, не видно. Якраз врахувала от те, що я додала тканини додатково. Так, я, виходить, зробила дві обтачки спинки, отак от по чотири сантиметри, і дві обтачки по полочки, полочки. От. По чотири сантиметри дві, дві клейові обтачки. А далі, далі виклала їх на тканині. Виклала їх на тканині, от буквально гралася клаптиками, тому що в мене не залишилося, мало ткан, тканини залишилося. От. І з зовнішнього краю немає припуску, а внутрішній край припуск дала сантиметр по полочці та по спинці. І потім зібрала в коло. І от у мене вийшло обтачки пройм. Тепер е, шовчики я розутюжила. Тепер мені треба оцей зовнішній край пройтись оверлоком, да, оверлочити. От. А внутрішній край, виходить, Треба обробити цією обтачкою пройму. І головне не сплутати, де тут передня наперед, на передню половинку, а де на спинку. Ну, от передня половинка, вона менша. От. І от я знаю, да, я знаю, де плече, там, де загинається, це йде вниз пройми. От, лицем до лиця з'єдную шовчики, з'єдную шовчики, плечовий та боковий. От, в мене якраз воно получилося. І тепер я просто булавочками не натягую, булавочками сколюю, і потім можна спочатку зшити, а потім уже оверлоком пройтися, але це так, не дуже зручно. От, не натягуючи, булавочками скріпила. І отак от потихеньку-потихеньку я цю недоробку дороблю. Ну от, от обтачка. І тепер треба просто пройтися строчкою на машинці. Потім, е, потім е, припуск, е, обтачку відігнути на припуск, на припуск і дати строчку. Ну, це так, як і по коміру. Так, як і по коміру. Тобто обтачку відігнути і оцю строчку от, дати по припуску. Те саме і з обтачкою зробити. От. А потім вивернути, запрасувати І уже оці шви, вони будуть всередині. І от шов обтачки пройми, е, да, і шов обтачки горловини е, прикріпити до плечового шва. От, а тут внизу до бокового шова обтачки до бокового шва прикріпити. От і буде оброблена пройма. Ну, отакий у мене фронт роботи. Все, пішла працювати.
Ну, от що в мене вийшло. Я закінчила роботу над коміром, над горловиною та над проймами. Все чисто, охайно. От. І, до речі, я забула сказати, що коли я притачала обтачку до пройми, перед тим, як робити оцю стабілізуючу строчку по обтачці, треба розсікти там, де оцей прогин у проймі. Для того, щоб не було напруги, для того, щоб тканина ось краще виклалась. От. По проймі отут розсікти припуск на шов. Ну і я зафіксувала обтачки там, де боковий шов, на плечовому шві зафіксувала обтачку пройми і обтачку горловини. І по спинці трішечки прихватила тут одним стіжочком, щоб, ну, вона не відлітала. Або можна отут бірочку пристрочити. От. Ну, оскільки штапель, це от складний такий виріб, я чогось захотіла. Оскільки такий він легкий, такий податливий, то тут можна зафіксувати в декількох містах таким потайним стібком, буквально прихватуючи там один, ну от буквально одним таким стібочком, да, прихватуючи буквально от, там, я не знаю, міліметрик тканини, щоб обтачка туди-сюди не відлітала.